Римська вежа Тернополя. Нова книжка, вона буде презентована буквально от за кілька днів. На... Ми трошки поперед паротягу з вами біжимо. Причому тут Римська вежа до Тернополя? Де римляни, де Рим, а де Тернопіль?
Ну, знаєте, до цієї теми прийшов поступово, тому що е, в результаті свого такого життєвого досвіду і е, багатої праці е, в самому Тернополі, в архітектурі, а також е, такого кохання до самого Тернополя, наскільки він є багатий своєю історичною спадщиною, яка мало помітна, до речі. І е, багато інформації, яка я, я собі набирав в процесі е, вивчення цього матеріалу. Ну і робота, над, до речі, над е, бронзовими макетами Тернополя так само дало е, так, на території Тернополя, де ми з командою краєзнавців е, влаштували цілий ряд макетів, які нагадують про знищені пам'ятки в самому Тернополі.
Які ми зараз можемо бачити на території міста?
Цей матеріал зібрався в такий об'єм, який вже тримати було неможливо, його треба було вилити, його треба показати тернополянам. Насправді Тернопіль, ну ви розумієте, на, насправді Тернопіль має відношення, це, на мою думку, до Римської імперії.
А де Рим і де Тернопіль? Ну, в двох словах.
Тому що е, такий відомий,
Смілива заява, вас можуть розкритикувати, скажуть, та
будь ласка, хай критикують, я тільки радий буду. Тому що е, самі ж історики е, доходять до думки, що на території нашої області такі відомі професори у Львові е, з університету Бандерівський і Бандровський сказали, що римські векселяції знаходилися на території е, Борщева і Заліщик. Тобто, ні, це військові підрозділи римські, які таборами стояли там.
векселяції це гроші. А, sorry.
Тобто вже ми все ближче і ближче знаходимося до Риму. Вони вже це визнали, розумієте? А коли е, професор е, Царство Небесне місяць тому пішов з, е, з цього світу, е, Костянтин Тищенко заявив у своїх статтях, що найбільше зосередження римських депозитів, тобто грошей, знаходиться на території Тернопільської області, це поламало всі знайдених, облікованих, і, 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 які знаходяться в нас в Україні в музеях, зареєстрованих, і по яких є всі каталоги.
Знайдених археологами.
Тобто він зробив підсумок, найбільше зосередження римських монет знаходиться в Тернопільській області, це означає, що ми тут чомусь такі особливі.
Тобто на, на Тернопільській області в порівнянні з іншою територією України?
В порівнянні з іншою територією України повністю наша область концентрована найбільше.
Тобто тоді в ті, в ті е, часи тут така собі Швейцарія була тут.